Ще один рівненський гонщик, вихованець міського спортивно-технічного клубу Роман Капустін, готується до переїзду за кордон. сімнадцятирічний спідвеїст підписав контракт з дворазовим переможцем польської екстраліги – клубом «Мотор Люблін». Хлопець вже встиг долучитися до навчально-тренувального збору зі своїми майбутніми партнерами у Закопане і сповнений сил готовий до дебюту за юніорську команду з Любліна.
Ми провели там, можна сказати, повну фізпо- фізпідготовку, позаймались там, всякі гри пограли, е, на, на реакцію у нас було, до психолога ходили. Хочу щось трохи якесь місце в чемпіонаті світу попробувати взяти. І, ну, на гонках показати себе в команді «Мотора Люблін».
Роман може стати третім рівнянином, який спробує себе у чемпіонаті сусідньої країни. У польській лізі вже встигли заявити про себе наші Назар Парніцький та Марко Левішин.
Спілкувався я з Марком Левішином та його механіком. Ну, піс- поспілкувалися просто, що я перейшов в цей клуб і все.
Разом з Романом на дебютні для нього гонки у Польщі їздитиме команда Рівненського міського спортивно-технічного клубу. Керівник місцевого осередку спідвею Сергій Головня високо оцінює шанси Капустіна проявити себе за кордоном. Але головне, каже, для початку закріпитися у складі та знайти польського механіка, який допомагатиме обслуговувати мотоцикл.
Шанси великі, він дуже гарно стартує. Зараз готується йому два мотоцикла, і на сервісі лежать декілька двигунів, ось, які мають бути вже до березня готові. Е, якби було б добре, якби він не був настільки залежний е, від нас, як клубу. Ось, якби він був більш самостійним, але це тільки з віком і з досвідом відбувається.
Роман Капустін є чинним чемпіоном України серед дорослих та юніорів. За словами Сергія Головні, такі закордонні вояжі місцевих гонщиків є хорошою можливістю для них набратися змагального досвіду, поки в нашій країні триває війна.
Виступаючи тільки тут, вони не набуватимуть того досвіду, який передають іноземці. Рівень майстерності, рівень підготовки мотоциклів, з ними постійно ми спілкуємося з іноземцями, консультуємось, як що змінюється в мотоциклах, в двигунах, що краще, як налаштування змінювати. Ну і там більше конкуренційне середовище.
Перші юніорські змагання у складі люблінського «Мотора» мають відбутися навесні. На них і налаштовуються Роман та його наставники з Рівного. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.